Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Щоденник Українця. І сьогодні я вас запрошую до себе в мою берлогу, в мою тренажерку, де ми з друзями іноді качаємося, відпочиваємо, спілкуємося. Так би мовити, наш негласний е, клабхаус. Таке. Вам покажу її. Робили е, я все власноруч, красив, тобто, ну, зрозуміло, що це професійний ремонт. Деякі ситуації, е, от, наприклад, з цими дверима, я робив з товаришем їх, там оббивав, з іншої сторони покажу, металом. Е, ну, робили на свій, на свій смак. Стилізували його під steempank, постапокаліпсис, е, під таке оце іменно. Не знаю, цікаво вам, не цікаво, але мені здається, що більш таких спортзалів ніде немає. Е, шумова учебна, щоб ніхто ніяких цих, пейнтбольний. Е, просто пневматика С О два, С О два, метательні ножики, вони законні. Е, арбалет теж дуга двадцять кілограмів натяження, так що вона законна. В общем, тут все, все, все законно, все законно. Ну, може, крім нунчаків. <laughs> Так, хорошо. Грушу цю мені подарив мій тренер з боксу Олександр Володимирович. У мене тут висіла, ну, така, типа як нова груша, все там, вона така була красива, чорна. Але наскільки ця професійна груша, це я вам даже дуже даю хорошу пораду, що е, ліпше купити один раз дорогу професійну грушу, хай там на двадцять, на тридцять, на сорок кілограм, неважливо, але раз за неї заплатить, ви просто, ну, я не знаю, скільки років цій груші, але коли її, її можна голими руками бити, вона амортизує тут е, м'ягеньке все, вона не збивається, не робиться там, тут пустоти немає ніде, немає. Тут м'яко внизу, і тут м'яко, хорошо. Коротше, е, це такі речі, за які ліпше раз переплатити, ніж десять разів не доплатити, і то викидати, викидати, набивати і так далі. Ці речі я вам раджу брати дуже якісно. Так далі, це стилізація Fallout. Ну, намагався її зробити, намагався, можливо, не дуже воно вийшло. На коврик у нас тут резина товщиною п'ять сантиметрів, ой, п'ять, п'ять міліметрів, для того, щоб не скользила ноги, можна було нормально працювати на мішку. Ну, таке.
Картини в стилі Fallout. Заходимо. Заходимо в силовий зал. Так, силовий зал. Ось наш силовий зал. Закриваємо дверцята. Це ще з зими, блін, одежка, бо зимою не отаплюю його. Тому що настоящим спортсменам отаплювати не треба зал. Ми самі тут як починаємо пахати, так починаємо. Такі дверцята, бачите, е, двері, хочу звернути увагу додаткову на самі двері. Двері ці совдеповські мільйон раз красилися. Ми їх з другом Юрою затерли за допомогою нагрівання і тому подобного. Позабивали такі ось латунні чи мідні пластини, укріпили їх на швах. Позакручували їх, бачите, такими болтиками. Таку ручку ось я до них придумав. Хороша ручка, мені дуже подобається. Це просто ідеальна. Поличку таку це зробили. Куча мішок. Я мішок люблю дарить там. Ну, таке мішок куча. Центр клуб. Баночка для внесків. Це картини наші. Це вже плакати, плакати пішли. Ось. Красиві. Це мішень мені подарив мій товариш, близький друг, тренер Миколайович. Олег Миколайович, я з вами сьогодні спілкувався. Дуже радий за вас, що все добре. Так, це тренажерний тренажер, оце, це тренажерчик. Цей тренажерчик мені подарила, подарувала улюблена моя дружина на день народження. І на сімдесят кілограмів максимальної потужності його. Я на ньому виконую тільки тягу верхнього блока. Тільки тягу верхнього блока. Хочу його трошки е, підстилізувати під наш постапокаліпсис. Я думаю, за допомогою ізоленти цієї тканевої у мене це дуже хорошо вдасться. Тобто трошки його підстилізую, буде отлічний такий тренажер для тяги верхнього блока. Можна тут тягнути, звісно, робити тягу і нижнього блока, ось є, як кажуть, приспособа. Коротше, можна в ньому робити все. Було б бажання, було б бажання. Так, це наш такий стимпанк уголочок. Радіація. <laughs> Бойлер е, взимку використовується як е, батарея, по суті, щоб тут не була мінусова температура. Так, це наші бліни. Бліни бетонні.
Чуєте? Бетон. Ну, дешево, но... Ну, ефективно. На цих блінах я зробив свою робочу вагу сто двадцять кілограм, сотку ж, в перш-, в перший раз я пожав на дванадцять раз саме такими, за допомогою цих блінів. Так, скам'я для преса. Важливо, важливий атрибут нашого тренажерного залу – це скам'я для преса. Скам'я професійна, зварена з добрих таких уголків, тяжка. Ця скам'я була в одному з ліпших залів нашого міста. Хазяїн зала мені її, можна сказати, подарував. Ну, продав за символічну плату, скажімо так. Продав за символічну плату. Так, наш, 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 наш цей бумбокс, музика, музика нас єднала. Ну і так далі. Е, гирі, штанга, всі діла. Гирі, штанга, всі діла. Уголок. Е, дошка, дошка, дошка результатів. Тут все написана моя програма, коли як стартували. Ось ось стан пандемія, блін, це треба десь написати стан війна, блін. Start of world пандемії, pandemic, блін. Коли в нас пандемія? Пандемія в нас... Так це не так уже й давно у нас пандемія, коронавірус. З двадцять першого року начався. Тож повний піздець у нас продовжується тільки ось пару... Чи ні? Та ні, якась хуйня. Щось, мені кажеться, коронавірус раніше начався. Ладно, не важно, неважливо, зараз ми не про це. двадцять шостого нуль четвертого двадцять першого року сто кілограм я пожав на дванадцять раз. Отак от, ребята. сто кілограм я пожав на дванадцять раз. двадцять першого року. Блін, так вже ж надо вже жати на двадцять чотири рази. <laughs> Надо би попробувати. Так, ось це тренувачки, які мої ці. Е, які сам, це сама лучша програма, яка може бути. Оце. Все, оце, якщо це робити, більш нічого не треба робити. Оце саме робоча програма. Це я вам сто відсотків кажу. Ну, я її трішки упростив, але, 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 але. Так, далі. Це другий етап програми, ну це вже таке. О, що цей? Е, старт Жека чотирнадцяте нуль п'яте двадцять двадцять першого. Трава, травоядний антионаніст. Да, це теж такий у нас тут персонаж займався. І в нього така була програма. Так, ось е, програма там Олег, Олега Миколайовича двадцятого нуль п'ятого два. Що він, блін, год неправильно написав? дванадцять, двадцять другого году. Джеб, лівий хук, там двоєчка, двадцять третє нуль п'яте джеб, двоєчка. Коротше, дошка доволі, доволі таки цікава штука на, в залі для, знаєте, вона якось так, ну, І спогади такі, це і передивився, все це все, які, знаєте, відразу налинули якісь спогади про тренування, про пандемію і так далі. Які тільки класні часи ми жили, які класні часи ми жили. Це така ось подставочка для телефонів. Ось сюди на полочки ложимо телефони, коли приходимо займатися. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ять-шість телефонів можна. Тут стільки людей не вміститься в залі. Стільки телефонів. Ось ця полочка така. Полочка по всяких полочках. Такі. Спортпитання просрочне. Може, хтось їсть просрочне спортпитання, то я можу дати покушати. <laughs> Ось це жимова скам'я моя. Моя жимова скам'я, особиста моя. Я вже на неї полотенце положив там і все. Сьогодні полтинничок зробив на п'ятдесят раз, просто так, ну, нефиг делать було, не качаючись, просто буде, що п'ятдесят раз полтинник пожав. І все. Ну, блін, вона мені зручна, конечно, тільки узким хватом можна жати, але нічого страшного. Е, ось е, ізолентою, вона такою не ізолентою, а спец... да, ну, наверное, це ізолента, я не знаю, як вона називається. Така вона із тканини, така ізолента ізолює, ізолююча з тканини, вона цупка така, що, блін, ух, не вирвати з рук взагалі. Перемотана, вона додає, вживу воно ліпше видно, як на відео, ну, додає такого антуража, постапокаліпсичного, іменно такого стімпанковського, ну таке щось пацанське мені. Ну, особисто для мене, можливо, для вас і ні. Е, ну, подобається. Може, треба буде якось іще його тут е, уліп, улучшити оцю сам, сам візуальний вид скам'ї. Бліни це фарбувалися, двадцяточки з Арнольдом Шварценеггером. Фарбувалися. Це вже не знаю, скільки ці штанги. Років, мабуть, три точно. На двадцять кілограм вона. Кажуть, бетонні бліни галімі, галімі. Да три года, блін. Вона себе окупила. Мать би її так. Да, реально окупила. Ось жилет для підтягування. Невелика тут вага, але якісь п'ять-вісім кілограм. Під час підтягування вони дуже навіть е, додають результатів. Ось наша е, така штучка, щоб я вам не розказував всякі там інтерв'юшки, там, як качатися. Коротше, така прилада, це теж мені Іруська подарила. Так що отакий домашній зал, який намагаюсь зробити в стилі постапокаліпсис, в стилі е, Як він називається, блін, steempank. Ось тож, е, дуже цікавий обогріватель. Е, да, це, це робоча газова горілка, вона взимку використовується як обогрівач. Да? Ну, там, ну, чик до балончика клац. І він такий червоний стає, ультракрасним. Пш. Коротше, минут е, десять. І тут тепло. Але ж є і мінус, мінус такий, що він спалює повітря. Спалює повітря. Тут так чисто прогріть кімнату, щоб тут мінусової не було. Після цього, як прогрілось, можна зайти позайматися. Так що так. Такі ось у нас е, ретро світильнички. А, який віддон, блин. Ну, на відео теж непогано смотриться. Такі вони у нас тут ретро. Ну, не знаю, кому подобається, кому не подобається. Ну, це моя маленька була одна із маленьких мрій, цілей, яку я зробив для, особисто для себе. Не для кого, а особисто для себе. Такий міні-спортзал. Да, того качка треба убрати. Він там взагалі не, не камільфо. Ось це теж лампа така, ну бачите, такий декорчик, лампа. Опа, вчора присідав, ножки трошки болять. Опа, желізна така лампіще. О, можна сюди, конечно, було лампу Едісона таку, типа, длинну повісити, всі діла. Ну, я вирішив, що воно того не, не, не варто. Бачите, які такі. Все в трубах, таких медном, таким все красиво. Таке, в общем.